Кожна жінка мріє про струнку і підтягнуту фігуру. Деяким здається, що роздобути тіло мрії вкрай складно і зовсім не варто всіх зусиль, обмежень і гастрономічних поневірянь. На самій то справі домогтися стрункого тіла легко, якщо міцно вплести в своє життя здорові звички і дотримуватися їх. Ми склали список з десяти корисних звичок струнких жінок, у них є чому повчитися. Беріть на замітку і стаєте з кожним днем тільки краще. Харчуйтеся дрібно. Кожна струнка жінка знає, що для збереження підтягнутої фігури потрібно їсти частіше і невеликими порціями. Таке харчування називається дробовим. Дієтологи згодні зі стрункими жінками, вони радять їсти п'ять-шість разів на день. Ідеальний графік харчування виглядає так: сніданок, перший перекус, обід, другий перекус, вечеря. До речі, якщо ви не вмієте контролювати розмір порції, то купити в магазині з товарами для дому красиві, невеликі тарілки, в які буде поміщатися рівно стільки їжі, скільки вам потрібно. Пийте багато води. Грамотний питний режим – це запорука підтягнутого тіла. В середньому доросла людина повинна випивати один цілих п'ять десятих літра чистої питної води на добу, і така корисна звичка є у всіх струнких жінок. Справа в тому, що вода покращує обмін речовин, нормалізує роботу травної системи, зміцнює імунітет, виводить шлаки і токсини з організму. Якщо у вас проблеми з дисципліною, то встановіть на свій смартфон спеціальний мобільний додаток, яке буде нагадувати вам про необхідність випити черговий стакан води. Будьте активні, рух – це життя. Напевно, ви не раз чули цю фразу. Для струнких жінок це не просто твердження, а справжній девіз, якого вони дотримуються все життя, звичайно. Іноді вони теж дозволяють собі полінуватися, але це скоріше приємне виключення з правил. У вільний час стрункі жінки намагаються більше часу проводити в русі, вони займаються в тренажерному залі, ходять на йогу, катаються на лижах або сноуборді, танцюють і просто гуляють на свіжому повітрі. Беріть приклад, вибирайте правильні перекуси, щоб завжди залишатися стрункою. Важливо вибирати для свого раціону правильні перекушування. У вашому холодильнику не повинно бути ніякого фастфуду, борошняної і жирної їжі. Забудьте про чіпсах, бургерах та іншої, не особливо корисної їжі з забігайлівок і ресторанах швидкого харчування. Корисні перекуси – це натуральні йогурти, фрукти, горіхи, сухофрукти, чіпси з овочів, запечені в духовці з невеликою кількістю солі і перцю, і домашні бургери з цільнозернового хліба і перевірених інгредієнтів. Полюбіть овочі. Овочі присутні в раціоні кожної стрункої жінки.
Це корисно, смачно і дуже поживно. В овочах міститься величезна кількість вітамінів групи В, А, Р, Д, калій, кальцій, залізо, магній та інші корисні мікро- і макроелементи, а також органічні кислоти і цінна клітковина, що відповідає за тривале насичення. Вирушаючи в магазин, обов'язково загляньте в овочеву крамницю і не йдіть без покупок. Особливу увагу слід звернути на зелені овочі та зелень. Готуйте їжу правильно. Стрункі жінки знають не тільки секрети грамотних покупок, але і як приготувати корисну їжу, щоб не перетворити її на шкідливу. Забудьте про жарку в маслі, запікайте, варіть, готуйте на пару або обсмажуйте на грилі. Залишається так багато варіантів корисного приготування улюбленої їжі. Висипатися. Повноцінний відпочинок – це важливо. Стрункі жінки про це знають. Тому сплять по сім-вісім годин на день і намагаються лягти в ліжко раніше опівночі, і це не випадково. Справа в тому, що до другої години ночі в організмі йде вироблення гормону мелатоніну, він відповідає за швидкий метаболізм, красу і здоров'я. Якщо ви лягаєте пізніше двох, то в організмі цей гормон просто не виробляється, а ось хронічна втома, навпаки, накопичується. Періодично балуйте себе. Стрункі жінки дотримуються певного алгоритму життя, який складається зі здорових звичок, але їх навряд чи можна вважати роботами. Просто вони отримують задоволення від захоплених поглядів і свого відображення в дзеркалі, що і мотивує їх на заняття спортом і правильне харчування. Правда, вони теж можуть дозволити собі слабкості і влаштувати читміл. Різниця полягає лише в тому, що це відбувається раз на тиждень, тому зовсім не впливає на фігуру. Готуйте їжу заздалегідь. Однією лише сили волі мало, щоб не зірватися на заборонену їжу, якби стрункі жінки не планували меню заздалегідь і не носили їжу з собою в контейнерах. Вони б теж забігали перекусити в ресторани швидкого харчування або куситнічалі сендвічами на бігу. Цю звичку слід обов'язково впровадити в своє життя в новому році. Це у багато разів спрощує перехід до правильного харчування і здорового способу життя. Їжте більше суперфудів, стрункі жінки грамотно підходять до складання свого раціону. Вони намагаються включити в нього максимум поживних продуктів, які буквально напхані вітамінами і мінералами. Такі продукти називають суперфудами. Це, наприклад, чорниця, капуста кейл, кіно, насіння чіа, ягоди годжі і асаї, авокадо, брокколі, темний шоколад, грейпфрут, сочевиця, квасоля і горіхи.